В тому, щоб обміняти одну фішку на іншу фішку. Це не стратегія.
Угу.
У нас має бути розуміння, чого ми хочемо як країна. Там десять років. Які нам потрібні ресурси для того, щоб розвиватися? Що нам потрібно для того, щоб розвивати той же штучний інтелект? Чому до нас мають прийти компанії, які готові вкладати шалені гроші в розробку наших природних ресурсів? Що ми маємо таке унікальне, окрім того, що у нас в землі щось є закопане, що сюди приведе бізнес, готовий ризикувати і вкладати гроші? На це відповіді ні у кого немає. Звичайно, дуже легко спекулювати, показувати карти, у нас тут золото, у нас тут уран, у нас тут ще щось. А що ми з цього вже видобуваємо? Де у нас позитивні результати? Там, де ще з радянських часів було щось зроблено. А що в нас зроблено протягом незалежності? Ми продовжуємо їхати на тому, що було напрацьовано ще в радянські часи. А далі у нас все є, але ми це нікому не покажемо, бо у нас державна таємниця на наші природні копалини. Ну, прекрасно. Але це не приваблює бізнес і не створює додаткові переваги Україні порівняно з Чилі, Індонезією або Угорщиною.